Ну, він не цікавий, популістський якийсь.
В якому форматі ви би точно дивились телебачення, новини, наприклад?
Я не знаю, можливо, зустрічі з якимись вузькопрофільними справжніми експертами на якісь гарячі теми. Може, просто його не потрібно. Хай би собі були новини там, як є. Або щоб Стерненко там вів.
Стараюся не дивитися, це ракова пухлина, яка одурює українців, яка запрограмована на те, щоб зробити другу ходку зеленому в крісло президента.
Загалом є різні новини, і важливо, щоб висвітлювали тему війни і загалом ситуацію в Україні. Хотілося, щоб висвітлювалося більш, напевне, більш про військових саме воєнно їхньої точки зору. Тобто саме якесь живе спілкування з ними, тому що цього не вистачає, як на мене.
Ні, звичайно. Тому що в нас воєнний стан, а не стан війни. Це треба розуміти. В стані війни може бути одні новини, які нам дозволяють перемогти. А якщо в нас немає воєнного стану конституційно, ну вірніше, стану війни, значить, в нас діють, ну якби ми живемо за законами мирного часу. Це треба розуміти. А за законами мирного часу це демократія. А за демократією ти маєш право. Ну тобто, звичайно, що в нас мають бути розумні новини, якби це в будь-якому випадку. Ніхто не говорить про там п'яту колону, що вони мають право на новини. Звичайно, ні, тому що якраз ці всі роки з незалежності вони і повпливали на те, що ми маємо зараз на даний момент. Але новини в єдиному форматі однозначно ні. Тому що там тільки всюди перемога, там тільки всюди все прекрасно. А насправді влада краде. Влада краде. Тому ну і де? Покажіть мені хоча б один великий розбір корупційний в єдиних новинах. Я з великим задоволенням продивлюсь, полайкаю, обговорю.
Ой, я новини не дивлюся.
Ні, рідко телебачення дивлюся.
Чому?
Часу немає.
Ви б дивилися його, якби, наприклад, змінився формат?
Думаю, що так.
А що би ви хотіли побачити в новинах?
Чесно, справедливу політику. Щоб не було за кулуарами домовленості.